Він має анатомічні властивості завдяки двом демпферам, один з яких має спеціальну форму, яка підтримує поперек та зменшує навантаження на спину. Щоб пояс щільно сидів на стегнах, не перекручувався та не сповзав, в його каркас ми вшили пластик, який притискає м'яку частину до тіла, і пояс сидить на вас щільно. Але за бажання або потреби у його верхній частині розташовані двощілинні пряжки, з допомогою яких ви зможете легко його трансформувати у ременну плечову систему. Військові часто стикаються з проблемою перекручування та провисання підсумків. Ми її вирішили з допомогою пластику, який вшитий всередину системи MOLLE. А щоб трохи розвантажити систему MOLLE, у нижню частину поясу ми розмістили 8 півкілець для допоміжного спорядження. З'ємні панелі зекономлять ваш час на перешнуровування підсумків. Заздалегідь спорядивши одну панель, у разі зміни типу бойового завдання ви зможете замінити її іншою. А разом з цим поясом в комплект входять 4 підсумки під магазини АК, 2 підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, 2 підсумки під турнікети, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак – саме в цих кольорах доступний тактичний пояс від Voyin_voli.